Вітаю! Продовжуємо важливі роз'яснення щодо вступної кампанії 2025 року. Цього року, як і раніше, певні категорії вступників мають право на спеціальні умови вступу, або, простіше кажучи, пільги. Як дізнатися, що ж це за категорії? Це досить просто зробити на сайті вступ.єдбо.gov.ua. У розділі «Інформація для вступника» натисніть кнопку «Інформаційні матеріали», а потім оберіть категорії спеціальних умов вступу та документи для їх підтвердження. На ваш пристрій завантажиться таблиця з повним переліком категорій вступників, що мають право на пільги. Там же зазначена вичерпна інформація про те, які саме спеціальні умови передбачені для тієї чи іншої категорії та якими документами це підтвердити. То як подати заяви на вступ, щоб у них були враховані пільги? Під час реєстрації електронного кабінету зверніть увагу, чи відображається в ньому ваше право на спеціальні умови вступу. Якщо така інформація відсутня, значить, до подання першої заяви вам необхідно звернутися до будь-якого закладу вищої чи фахової передвищої освіти для її внесення до відповідного реєстру. Після цього інформація повинна відобразитися в електронному кабінеті та буде врахована системою під час подання заяв. Звертаємо увагу, що пільги, які дають право переведення на вакантні місця бюджету, можна реєструвати протягом всього періоду вступної кампанії, навіть після зарахування на контракт, а не лише перед реєстрацією електронного кабінету чи поданням заяв на вступ.